Вітаю вас, любі діти! А яка зараз пора року? Зима. А без чого неможливо уявити зиму? Правильно, без снігу. А з чого складається сніг? Про це ми можемо дізнатися, відгадавши загадку. Наче пух, ніби пір'їнка, з неба падає сніжинка. Погляньте, це сніжинки, вони усі різні. Коли вони падають на землю, то утворюють сніг. Сніг – це дуже, дуже багато сніжинок. Саме із сніжинок зроблений сніговик, сніговий замет чи сніжки. А ви знали, що сніжинка – це кристалик льоду, який падає до поверхні землі з хмар? І якщо вона потрапляє вам на долоню, то одразу розтане від тепла ваших ручок, і від неї залишиться маленька краплинка води. А зараз пропоную вам разом зі мною намалювати свою унікальну сніжинку за допомогою води та солі. Насипте дві столові ложки солі та залийте окропом. Теж дві столові ложки. Ретельно перемішайте. Наша фарба готова. Візьміть аркуш паперу темного кольору, змочіть пензлик у солоній воді і почніть малювати сніжинку. Погляньте, на аркуші паперу залишився лише мокрий слід. Давайте наш малюнок зробимо білого кольору. Нам допоможе тепле повітря фену. Погляньте, яка в нас вийшла краса! Вода випарувалась від теплого повітря, залишивши сіль, надавши нашій сніжинці білого та блискучого кольору. Діти, сподіваюсь, вам сподобалось малювати незвичайним способом. Гарного вам настрою! До нових зустрічей!